Військові Р Ф поцілили у чергу за гуманітарною допомогою Новокаховській громаді. Стріляють по мирних жителях Херсона та населених пунктах поряд. Через обстріли понад десять людей дістали поранення. Майже двісті херсонців подали заявки на вступ до підрозділів Гвардії наступу. Хто ці люди? У бронежилетах та в районах, які постійно обстрілюють, як працюють фахівці Херсонського водоканалу.
Учора по обіді російські окупанти обстріляли передмістя Херсона. Снаряд влучив у господарчу споруду і повністю її зруйнував. Від вибухової хвилі постраждали сусідні будинки. Зараз мешканці Степанівки ліквідовують наслідки обстрілу.
Ця вулиця залишилась майже порожня. Зараз тут живуть трохи більше двадцяти пенсіонерів, розказує Наталя Гава. Військових об'єктів поруч немає, тільки житлові будинки. Російський снаряд влучив поряд з її помешканням, пошкоджені і два сусідніх будинка. Хата Наталі нині без даху, вікон і дверей. Подвір'я закидане уламками.
Я була в хаті за углом, сиділа, якраз саме сіла в кресло. Ну, а перед цим хотіла вийти на вулицю. Ну, в дворі там щось. Ну, Бог одвів. Чисто бух і все. Я, що сипеться все, все стекло, оце двері сра- нічого, все сразу вилетіло, мгновенно, буквально за секунди, все полетіло.
Ні свисту, нічого.
Бомблять все підряд. Тут прильоти такі, тут і на завод, тут і, і геріатрія в нас там, ну, це все чутно. Ось оці дні обстрілювалася Олександровка там, все це було, все дуже гучно було чути. І ночі, і днем це дуже страшно.
Вибуховою хвилею зачепило і будинок пані Ніни. Пошкоджений шифер, фронтон, частина будинку, вибите скло та завалився паркан. У момент вибуху жінка була вдома. Говорить, все відбулось миттєво.
Я сидела тут на кухне, думаю, встану чайник взять. Чайник взяла, слышу, бах, ну какой-то такой непонятный даже звук. Я даже не поняла, что это было. Смотрю, ручка вылетела, отскочила аж туда с окна. Вышла, все в коридоре, все вот это в пепле в этом. Вышла сюда, ой, мамочка моя родная.
Сьогодні по обіді російська армія з артилерії обстріляла і Білозерку. Поранення отримали ще дві людини, каже керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Під вогонь російських снарядів потрапили і селище Веселе та Козацьке Новокаховської громади. У Козацькому в цей час саме розвантажували гуманітарну допомогу. Поранення отримали дев'ятеро людей, розповів новокаховський міський голова Володимир Коваленко.
Зранку було село, там з руйнації будинків і е, в тій чи іншій мірі чоловік постраждав, в тому числі і виконуючий обов'язки там старости. О, контузія в неї така, ну, не страшна. А у Козацькому під час того, як вони привезли з Берислава гуманітарку, щоб розвантажити її з подальшою роздачі, але що вони не встигли.
Останніми днями, розказує керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, російська армія інтенсивно обстрілює Херсонщину. Через це пошкоджена лінія електропередач, частина абонентів без електрики, енергетики вже лагодять мережу.
Рашисти випустили майже п'ятсот снарядів артилерії і градів по Херсонщині. Дістали поранення різного ступеню важкості одинадцять людей. Серед них це дитина однорічна, яку зачепило осколками в Чорнобаївці. Сам Херсон був обстріляний двічі залпами.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. До повномасштабного вторгнення херсонець Андрій був підприємцем. Під час окупації волонтерив. Хлопець каже, про службу в силових структурах ніколи не думав.
Друзі, котрі служать, запросили до них, сказали, що є дійсно цікава можливість працювати, цікава робота, та знов-таки у колі друзів.
До підрозділів гвардії наступу повинні йти вмотивовані люди, які здатні виконувати поставлені задачі, переконаний Андрій. Хлопець мріє потрапити до підрозділу «Цунамі», який входить до штурмової бригади «Лють» підрозділу Національної поліції України.
По-перше, так, швидко вчитися. Я думаю, що я до цього готовий. З приводу комунікабельності, та, певно, так як зараз усі наші українці, комунікабельність трохи на іншому рівні знаходиться, ніж до війни. Зараз кожен друг другу брат, от, кожен, ну, нема такого, як було раніше. Трохи ближче все-таки стали. От, з особливих вмінь я вважаю, що досить непогано керує автомобілем. От, і стресостійкість, звісно, після усього, що пережили тут, трохи на іншому рівні зараз знаходиться.
На двадцять перше лютого заяви на вступ до бригад гвардії наступу подали сто вісімдесят чотири херсонця. двадцять дев'ять із них вже проходять військові лікарські комісії, говорить голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Для того, щоб вступити в гвардію наступу, треба подати заявку. На сайті гвардії наступу або, або ж у місцях дислокації підрозділів через ЦНАПи Миколаївської міськради. Потім необхідно пройти військово-лікарську комісію. В медичних підрозділах систем ем ве ес скласти психологічне тестування та фізичні нормативи та у разі успіху пройти відповідні навчання. Жінки також можуть вступати до гвардії наступу на рівні з чоловіками. Вимоги ті самі.
Підрозділи гвардії наступу формуються з добровольців. Доєднатись до нових формувань можуть усі охочі. Для цього потрібно мати задовільний фізичний та психологічний стан. Сформовані бригади мають підсилити сили оборони під час майбутнього контрнаступу. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Зранку у мікрорайоні Х Б К працює бригада міськводоканалу. За цією адресою прорвало водогін.
Будинки поруч лишились без водопостачання. Незручності тимчасові. Все полагодити працівники водоканалу обіцяють за кілька годин, говорить бригадир Олександр Соха.
Зараз ми устраняємо порив центральної магістралі. Багато домів осталось без води. Ну, обіцяємо, обіцяємо через часа три устранити цю аварію.
Їх робота зараз – це постійний ризик, говорить Олександр. Ремонтники це усвідомлюють, але завдання виконують щодня, бо розуміють їх важливість.
Ми ремонтуємо щоденно магістралі наші. Люди повинні отримувати щоденно воду. Для цього ми виконуємо ці роботи.
Ремонтники нині працюють у бронежилетах, які видали на роботі, розповідає бригадир Олександр. Виїжджати доводиться і в небезпечні райони, які майже постійно під обстрілами.
Ну, якщо попадаємо в такі райони, де дуже обстріли, стараємося десь переждати або одійти. А так, працюємо. В воєнне время ми ж допомагаємо людям. Багато людей залишилося в Херсоні.
За іншою адресою теж працює бригада. Тут ремонтники ліквідують засмічення. Попри те, що більше половини херсонців виїхали, робота є щодня, говорить заступник начальника дільниці Андрій Орєшкін.
Щоденна робота, ну от зараз хлопці, наприклад, вони займаються повсякденною е, обов'язками, це е, ліквідація засмічень. Тобто засмічуються мережі дворової каналізації, як зараз, наприклад, е, вуличні каналізаційні мережі.
Також зараз працівники водоканалу ремонтують напірний колектор.
Зараз виділені кошти ЮНІСЕФом, е, проходить санація, тобто ремонт напірного колектора, е, який е, проводить на, на очисні споруди, подає фекальні стоки від насосної станції, головної насосної станції. Цей колектор вже давно потребував ремонту.
Аби в оселях херсонців, які лишаються у місті, постійно була вода, вони і надалі будуть щоденно виконувати свою роботу, навіть попри ризики для життя, говорить Андрій Орєшкін.
Звісно, що важко, звісно, що це все на нервах відображається у людей. Але ж хлопці розуміють, що якщо ми не будемо працювати, то місто жде екологічний колапс, скажімо так.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.